У музеї Галагана продовжують діяти безкоштовні майстер-класи від українських майстринь. До Чернігова шматочок півдня привезла миколаївська художниця Світлана Бойкова-Калюжна. Вона є учасницею багатьох виставок як в Україні, так і за кордоном. Майстриня займається популяризацією таврійського розпису на теренах нашої держави та за кордоном.
Я дуже давно хотіла потрапити саме в Чернігів, бо в мене були такі спогади з дитинства, бо ми були тут проїздом. І мені дуже хотілося саме ознайомитися з такою глибокою історією міста. Ваше місто – це дуже старовинне, і це, ну, воно несе дуже багату історію за собою. Саме оцих людей, які тут проживали, і як воно це все ставалось, як переходила влада від одного до іншого. І це, ну, це цікаво.
Пані Світлана приїхала з Миколаєва, щоб розповісти чернігівцям про особливості таврійського розпису, коли він з'явився та де його використовували.
Особливості таврійського розпису – це, по-перше, морська тематика, це блакитні хвилі, це блакитний колір, колір охри, тобто колір нашого степу, нашої глини, нашого піску. І таврійський розпис – це, по-перше, про море. Так, про море, про рибалок, це символи морські, хвильки, повітряні човники, рибки, крабики, вся ця морська живність – це все про таврійський розпис. Ну, майже більше ні в якому розписі не так широко не представлена морська тематика.
Таврійський розпис сформувався на Кінбурнській косі на Миколаївщині як засіб декору екстер'єру житлових будинків. Раніше його використовували жінки-мазальниці, які розписували ним хати на будинках, в образах та символах вони кодували щасливу долю їх власникам, розповідали про мрії, наповнювали оберегами. Часто над дверима та обабіч вікон зображували пару білих лебедів, що закривають своїми крилами оселю та родину від лиха. Зараз Кінбурнська коса лишилася єдиною окупованою росіянами частиною Миколаївської області. На початку червня 23-го року коса тимчасово стала островом внаслідок підриву російськими окупаційними силами Каховської ГЕС і подальшого затоплення берегів Дніпра нижче за течією. Наразі достеменно невідомо, чи збереглися хоча б якісь залишки культурного надбання Таврійки.
Обстрілюють всіх, як ви бачите, по останнім подіям. І Миколаївську область, Миколаїв в тому числі. І ось саме таврійський розпис – це, скажімо, колиска на Кінбурнській косі, яка потерпає дуже сильно. Вона знаходиться зараз в окупації і, ну, важко навіть сказати, чи щось там залишилось, бо, ну, неможливо уявити, бо втрати дуже великі.
Музей Галагана анонсує вже наступний майстер-клас, що відбудеться в рамках проєкту «Український левик кобри не боїться» за підтримки Українського культурного фонду, який відбудеться 5 вересня. Тоді майстриня Світлана Махонько запрошує ознайомитися з кримсько-татарським розписом. Як долучитися до проєкту та потрапити на майстер-клас, ви можете дізнатися на сторінці художнього музею у Фейсбуці.